Макрон заявив про те, що не будуть вони здійснювати у відповідь якісь ядерні удари по Росії. Це такий сигнал для Путіна, чи що це означає?
Ну, давайте ми знову подивимося, а що ж таке ядерний потенціал Франції? Це всього-навсього чотири підводні човни класу Тріумфан.
А, і завдавати нема чим дуже.
Ну, ні, ну, ну, в принципі, є, там є шістнадцять пускових установок на кожному борту. Якщо мені пам'ять не зраджує, головна їхня ракета М сорок п'ять з роздільними боєголовками від одної до шести по сто кілотон. Я можу помилятися, тут дуже важко все це в голові тримати. Я не, я не готувався до цього питання, це те, що мені моя пам'ять підказує.
А там потім глядачі на ютуб-каналі прокоментують,
Вон, вони все перевірять, вони все перевірять. Тому якщо я десь помилюся в якійсь цифрі, то прошу вибачення. Тому це не є той потенціал, котрий може відповісти. Французи відповідять тільки тоді, тільки тоді, коли по них буде удар.
коли у їхній бік полетить.
Чому цей сигнал пролунав? Та це спосіб понизити ядерний градус, який дуже піднявся на високий рівень. На мій погляд, до пострілу ядерною рушницею ще доволі далеко. Так, звичайно, десь в її бік почали дивитися і почали махати цей ядерним кийком. Чому? Путін не має більше чим. От направду, він не має більше чим. Але нагадаю, рішення приймають п'ятеро людей. Причому оці дві вежі тут присутні.
Угу.
Між ними почався смертельний танок, і мені важко уявити, як вони порозуміються по запуску цілого ланцюжка. Ланцюжок дуже довгий, і от гарантую, знаючи, як працюють американські спецслужби, бо десь у моїй кар'єрі юного капітана мав можливість на Іракщині з ними пересікатися і бачити реально, як вони працюють, гарантую, що є методика перебивання цих ланцюжків. Тому доки дійде до цієї ракети, ще пройде дуже багато часу. Тому видихаємо, понижуємо цей градус, розуміємо, що він є. Жодним чином не заперечую, що удару не буде тільки тому, що його не буде. Але, як, як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. А я пожартую, як його малята.